Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Ольга Навроцька, Олег Михайлюта, Алан Бадоєв та Катерина Осадча зібралися разом в бібліотеці Ярослава Мудрого, щоб презентувати новий масштабний освітній проєкт під назвою «Скарб». І, звичайно, ми поспілкувалися з зірками і не тільки про подію, але й про особисто. Давайте про все по черзі. Отже, «Скарб» – це новий освітній проєкт від громадських діячів для українських школярів. Це сучасні уроки історії в ігровій формі та інтерактиви. Письменниця та мисткиня Ольга Навроцька виступила в ролі креативної продюсерки на запрошення своєї близької подруги, благодійниці Христі Храновської. Послухаймо.
Це для шкіл, це для дорослих. Зробили анімаційний проект і будемо робити серіал. Дуже-дуже кропітка реконструкція давніх славян, якої, в принципі, ще не було візуалізовано.
Отже, як ви розумієте, це не тільки для дітей, а й для дорослих. І відео будуть у вільному доступі в мережі. Ба більше, планують офіційно впровадити цей проєкт і в освітній процес. Робота над цим проєктом досі триває. Плани у творців насправді розписані на роки вперед.
Я планую найближчі роки посвятити це скарбу і хронікам сили. Роботою не називеш. Я для себе в 18-му році зрозуміла, що це моя якась місія.
От, власне, згадані Ольгою «Хроніки сили» вона створює вже 3 роки разом з Аланом Бадоєвим. Це також історичний проєкт, але це не просто відео, не просто книжки. Момент народження першого характерника і хрещення княгині Ольги у Візантії, світ українських язичницьких богів і наша розмаїта міфологія будуть показані в кількох формах. Про це нам, власне, розповів Алан Бадоєв, який завітав на подію, аби підтримати подругу.
Вже цього року виходить перша книга з серії восені, а конкретну дату саме на каналі 1+1 ми обов'язково об'явимо. Потім комікс, потім фільм. Сценарій майже дописаний вже першого фільму.
Через щільний графік роботи над культурним проєктом Бадоєв наразі все менше погоджується знімати кліпи, проте деколи все ж таки робить виключення, якщо ідея артистів йому подобається. Так нещодавно було у випадку з новим відео від гурту «Каднай».
Я поки що і не повернувся, бо нема часу. Просто коли хтось з виконавців приходить і показує дуже класну пісню, яка мене чіпляє, ну чому б не зняти?
Підтримати Навроцьку на презентацію завітав і її коханий фронтмен гурту «Танок на Майдані Конго» Олег Михайлюта, відомий як Фагот. До слова, саме він створював музику до відеоуроків. А одразу після презентації він вирушив на фронт. Адже, як каже сам співак, під час спілкування із захисниками нагадує собі, що не дарма працює та пише музику.
Я і собі пишу, і Танку вчора писали два нових трека. Сьогодні виїжджаємо в ніч до пацанів туди поближче до нуля. Треба там поспілкуватись, справи поробити. Ну, коротше, підтримати, довести, що треба, обійняти кого треба. Коли приїжджаєш, то потім отримаєш великий фідбек від того, що все правильно ти робиш.
Фагот зізнається, що влітку відпочивати не планує, так само, як і Катерина Осадча, телеведуча цього літа планує зосередитися на профорієнтації підлітків.
Важко знаходити своє покликання. Насправді це проблема всіх дітей. І в цей момент ми зрозуміли, що наша чергова сходинка – це зробити профорієнтацію цікавою. Для мене це велика місія, щоб наші діти отримували роботу в Україні, не їхали за кордон. Нам тут жити, ми маємо попіклуватися, щоб і нашим дітям було добре. І нам, коли ми вийдемо на пенсію, теж було добре.
До речі, старший син Катерини Ілля, якому 22 роки, вже знайшов своє покликання в IT-сфері. А от середнього восьмирічного Івана, який вчиться в другому класі, треба вже пильнувати і направляти, зізнається телеведуча.
Він не дуже любить вчитися, як і більшість дітей, але знає, що треба. Йому подобається, звичайно, в ігровій формі. Я пам'ятаю себе в шкільному віці, в нас була дуже крута вчителька географії. Вона все нам подавала в такій ігровій формі, що до сьогодні географію я знаю добре. Зараз у Івана класна керівниця, його вчителька, і видно, як вона їх зацікавлює.
Ну а тим часом олімпійський чемпіон та народний депутат України знайшов ще одне своє покликання. Жан Беленюк близько місяця тому повернувся з відрядження у США, де він зустрічався з конгресменами і сенаторами і, звісно, говорив про Україну. І, як каже сам Беленюк, знайти спільну мову допомогли не його знання, не його знання мови, а зовнішній вигляд, а точніше, колір шкіри.
В Америці багато хто сприймає цю серед темношкірого населення сприймає цю війну як війну білих з білими. Ми повинні розповідати, що це війна не білих з білими, а війна за незалежність.
Жан продовжить і надалі брати участь у міжнародних зустрічах в Африці та Америці. Його ціль – донести правду про сьогодення.
Тому що безпосередньо в Африці дуже багато російських, на жаль, пропагандистських наративів про засилля расизму, нацизму в Україні наразі. І це треба розвінчувати, з цим треба працювати. Роботи вистачає саме такої міжнародної дипломатичної, і мені це цікаво, я якби з задоволенням долучаюся.
Найграндіозніша модна подія року – благодійний Met Gala 2025 відбулась у Нью-Йорку. Подія щороку відкриває весняну виставку Інституту костюму Музею мистецтв Метрополітен. Традиційно поєднує моду, мистецтво, селебритіс і соціокультурну тематику. І от цьогорічна тема звучить так: надзвичайно вишукано пошиття одягу в чорному стилі. Це перша виставка Інституту костюму з 2003 року, що повністю присвячена саме чоловічому стилю. Дрес-код відповідний, саме тому було стільки зірок в костюмну смужку, так би мовити. Найбільше обговорюваним став вихід на червоний хідник співачки Ріани. По-перше, її образ від Майкла Джейкобса повністю відповідав дрес-коду і його назвали одним з найкращих того вечора. По-друге, артистка яскравим виходом оголосила про третю вагітність. Плітки про чергове поповнення в її родині з музикантом Асап Рокі ширилися вже тривалий час, і от зараз вони підтвердилися. Ну а на якому місяці вагітності артистки поки що не повідомляла. Голлівудська акторка Демі Мур зрозуміла дрес-код від Met Gala буквально дослівно, вбравшись у чоловічу краватку. Точніше, форма її скульптурної чорно-білої смугастої сукні з блискітками нагадувала саме краватку. Легендарна співачка Даяна Росс одягла яскравий білий ансамбль з пір'ям та довгим шлейфом, на якому вишиті імена її дітей та онуків. Аби мати змогу хоча б рухатися в такому образі, зірці знадобилося двоє асистентів. До речі, на публічний вихід її вмовив син. Востаннє вона була на Met Gala 22 роки тому, у 2003-му. Ну а зірка серіалу «Wednesday» Дженна Ортега шокувала сукнею, що повністю виготовлена з металевих лінійок, які зазвичай використовують модельєри для створення викрійок. Ну а серед неочікуваних інцидентів Кім Кардаш'ян ледь не впала перед натовпом фотографів через охоронця, який наступив на поділ її сукні. Зірка розлючено відреагувала, на відео вже, безумовно, розлетілися всесвітньою мережею. Ось такі новини на сьогодні. Русланчик, що б ти вдягнув на Met Gala?
На Met Gala свій костюм буде теж підійде. Слухай, тут таке несеться. Вчора пізно ввечері, здається, завершилася одна з гучних судових справ у українському шоу-бізнесі. Ігор Кондратюк пізно ввечері написав: судові борги з Віталієм Козловським сплачено, каталог пісень перейшов до нього в повному обсязі, справу закрито. Скоро реагує Віталій Козловський. Від сьогоднішнього дня всі судові справи закриті, всі мої старі хіти належать мені. Я вільний від Кондратюка, пише він. Дякую всім, хто вірив і чекав. I'll be back із Шекспіром. І не тільки з ним, вже дуже скоро.
В цій історії на твою живелівську експертизу ти на чиєму боці був?
Правосуддя.
А, я почекаю. Ну, правосуддя було з одного боку на боці Кондратюка, потім воно вийшло на бік Козловського, вийшлося.
Ну чому воно не вийшло? Воно, я так розумію, що Віталій Козловський виконав зобов'язання, які були передписані судом, так, рішення суду, все, і тепер він вільний.
Ну, все одно. Так. А могли б без судів оце все нестися, домовитись, спокійно поговорити?
Могли, ну бачиш, не вийшло. Так не завжди виходить. З сусідами ми теж не завжди можемо домовитися про нормальне співіснування, так? І доходить і до, ну, в кращому випадку, до суду. <laughs> Тому, в принципі, ну, слухай, це правосуддя, так?
Угу.
Є умови, виконано, не виконано, так? Все, ми живемо в правовій країні і саме до цього маємо прагнути. Все, виконав – вільний, не виконав, будь ласка, розбирайся далі.
Ну так. Ну тоді чекаємо від ЖВЛ ексклюзив, до когось ви підете, то розкажете.
Ну, хтось, я сподіваюся, нам відповість, так, тому що дуже часто так буває, що ви просите, ми питаємо, так, а всі відморожуються, так, і тоді ми маємо вже самі здогадуватися, що там і як.
Нехай. Ага.
Але я сподіваюся, що всі подробиці будуть, можливо, вже завтра у новому випуску ЖВЛ о цій же порі в сніданку з 1+1. Гарного дня!